Відлюдник – це про ізоляцію, про вигнання. І, до речі, вже не в перший раз карти мені показують, що війна може прийти на території самої Росії. Потрібно дивитися у минуле, в історії Росії. Така вже ситуація приблизно десь повторювалася. З іншої сторони, по цим картам вони будуть намагатися вийти з цієї ізоляції, якось налагодити ось ці старі зв'язки, якось домовитися, можливо, щось запропонувати. Але все одно після ось цих карт йде трійка мечів. Трійка мечів – це карта розбитого серця, коли ти не отримуєш те, на що ти сподівався, коли всі від тебе відвернулися. Це нереалізовані бажання, це чорна полоса у житті. І це, до речі, теж карта втрат і розділення саме територій, тому що далі в нас четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів, так, певні якісь території в них будуть, приблизно три-чотири регіони, але не вся територія.